Я дуже сильно рада вас вітати сьогодні у себе в своїй красивій світлиці.
Хай і сміх, і пісня лється. Серці кожного із нас. Без нині і скажіть, якій країні там зберігся скарб безцінний, як у нас на Україні. По всіх у нашу хату, при велику, при багату. Ничі, пшениці, лунають вечорниці. Співуть таті небелиці, гарні будуть вечорниці.
Гопача вже танцювали, затанцюємо гопача. Рухи вивчили нараз, гопачок уже сучасно, затанцюємо для всіх. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь, ой, гоп, чумачок, гопачок. Ми танцюємо завзято.
А буде в нас українська справжня кали... калита.
Солі у родиннім колі нині і дорослі, і малі, і тобі, і мені є варенички смачні, і тобі, і тобі, і мені, і мені є варенички смачні, і тобі, і тобі, і мені, і мені є варенички смачні, і мені є варенички смачні, і тобі, і мені є варенички смачні.
Дивіться, бери, Вероніка, взяли вареничок, поклали на долоню. Отак. Тепер пальчиками. Дивіться, беріть їм.
Амелька, диви, бери. Ні, це вареничок не буде, а ти бери. Давай. Отак. Давай, давай, крути, крути.
Танюха, тримай.
Що ми кладемо в вареничок? Вишеньки. А ти що будеш у вареничок класти? Вишні.
Дивись, бери. А ну, качалочку. Давай, давай. Давай, щипай.
Тісто вже на на підлозі.
На вечерю, да?
Калита наша приготувалась, дивіться, яка красива, запашна та румяла красиву стрічку. Та ось так намотували. Потім хлопці брали коня. Показати вам коня. А ну, хто хоче спробувати? Давай.
Кусай, Міша.
Сильно, ти ж козак такий дужий. Ще. Ану, раз. О!
Іди сюди.
Вареники. Краса!
Варенички смачні, вишні, сир, чорниці, мак, чи з медом, чи в сметані, неповторний мають смак.